Шлях до допомоги іншим інколи буває тернистим. Таким прикладом є історія Юлії Плоп, яка з початком повномасштабного вторгнення покинула рідний Харків та знайшла прихисток у Кременчуці.
Я розумію о том, що е, нам допомагають, і я хочу допомагати. Я хочу це робити, якусь користь приносити. Е, я своїй родині сказала, говорю, я ось це хочу робити, що ви, ну, підтримуєте мене чи ні? Вони мене підтримали, і я подзвонила своєї давньої знайомої, це директор фонду нашого «Вільні люди, вільна країна» Діна Ткаченка. І запропонувала свої руки. Кажу, я можу це робити, якщо ти мені дозволиш. І ось так ми двадцять дев'ятого травня відкрили пункт видачі у місті Кременчук.
Допомога продуктовими наборами усім, хто цього потребує, переросла у ще один проєкт, а саме створення радісних емоцій для найменших.
Спочатку ми купляли просто цукерки, солодощі, якісь іграшки. Я почала питати, запити робити. Дуже багато людей почали допомагати. І це переросло в більш глобальну таку діяльність. Я зрозуміла, що мене підтримують багато людей, не тільки наші основні спонсори Ukraine Trust Chain, але мене ще й дуже підтримала Кристина Шевченка з міста Києва. І я почала вітати дітей з днем народження, тому що моя дитина залишилась без дня народження, і мені хотілося якось допомогти іншим дітям. Отак ми перейшли на новий етап, і по сьогодення ми вітаємо діточок з днем народження. Це загалом десь сорок-шістдесят дітей кожного місяця на протязі полутора років.
На привітаннях до дня народження волонтери не зупинилися і почали створювати казкове новорічне диво для малечі.
У нас був в тому році Новий рік, проєкт «Подаруй дитині мрію». Було дуже велике свято, де двісті шістдесят дев'ять сімей, тобто діточок, отримало свої бажані подарунки. В цьому році ми продовжуємо. Благодійний фонд, наші спонсори Ukraine Trust Chain, Кристина Шевченка з міста Києва. Я дуже щиро вдячна їм за це. І тому цьому році вже буде більше трьохсот дітей, які отримають подаруночки.
Всю ж допомогу, яка здійснюється благодійним фондом, важко осягнути, адже її різноплановість вражає.
До нашого благодійного фонду можуть потрапити всі переселенці з дітьми до чотирнадцяти років, пенсіонери, інваліди. Коли людина зараз проблема з роботою, потрібна підтримка е, психологічна. Ми ще співпрацюємо з Дією. Психологи залюбки займаються і допомагають. Підтримую ще гурток малювання дитячий, який відкрила громадська організація «Попасна».
Наші військові також відчули любов і тепло Юлії Плоп та благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна».
На зараз ми хочемо допомогти. дев'яносто перша бригада, був запит на дві бензопили. І ось люди можуть задонатити, якщо у них є таке бажання, або можуть нам зв'язати носочки і принести до тих, у кого нема коштів, бо зараз холодно, хлопці дуже, дуже важко зараз. Тому збираємо бензопіли, теплі речі, носочки, варежки, Також ще підготовуємо окопні свічки. Ми повинні розуміти, що вони віддають життя не просто так.
Нехай жоден військовий не залишиться без допомоги, і тоді ми відіб'ємо кожен клаптик нашої землі. Буде перемога, і в Україні настане мир. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.